Всім привіт гостям і підписникам. Сьогодні, знаєте, таке відео. Созвонилася зі своєю землячкою, сусідкою Аллочкою. І хотілося, побалакали з нею, захотілося їй зробити приємне. Вона блогер, скажімо так, теж знімає відео, в неї такий класний канал, дуже багато готує. І захотілося їй з Німеччини передати міксер, тістоміс. І ось знайшла по оголошенню новий міксер. Ну, тут недалеко такий, дивлюсь, що наче непоганий, мощність хороша. І думаю, ми з чоловіком сьогодні, ну, чоловіка попросила, кажу, поїхали заберемо. 17 кілометрів від нас, кажу, що не дуже далеко. Ну, в общем, таке відео покажу трошки, як ми забирали, як ми їхали. І сьогодні планую ще зібрати посилочку, а завтра перевізником віддати. Так що, знаєте, треба робити людям приємне. Щоб трошки, скажімо так, облегшити людям життя і приємно зробити, підняти настрій. Кому цікаво, як завжди, ставте лайк, підписуйтесь. Змонтірую відео, все вам покажу. Так, всім гарного вечора. Так, Аллочка, їдемо по тістоміс. Дивись, куди заїхали.
Став на
Везде снега. Короче, сейчас будем ставить навигатор и выезжать отсюда. Шукаем. О.
Ja, ne?
Я. Угу.
Ja, Licht ist leider kaputt.
О.
А, так це не такий.
Чоловік воно вже поніс. Забрали міксер і забрали тістоміс. В якому кармані?
Справа. Справа.
Так, дивіться, яка красота. В общем, поки настроїла вспышку, вже красоту всю і приїхали. О, ще є. Та й на телефоні не видно, діло в тому, що. А, що ж я звука немає, я могла батарейка сісти. Звука немає, а я записую. Так, їдемо додому. Імзум. Проїжджаємо. Така погодка в Німеччині. Так, главное, у нас буквально тут 17 кілометрів, у нас сніга почти немає, тут по коліна. Такі деякі замети є, що. Ну, замети, <laughs> як правильно сказати. Так, це ночне вечірнє село в Германії, в Німеччині. Так, ми під'їхали в такий магазин строїтельний. Зараз хочу купити коробки для посилок. Отакі, знаєте, щоб тут хороші продають, щоб посилки положити. Так, я підходжу. Все, тут коробки такі продаються, але це буде сильно здорово. Це я так вже відправляла. Це прям дуже сильно здорово. Все поменше. Такі теж вмістительні. Так, це який розмір? Це М-ка. М-ка. Це який розмір? Це S. Так, S, М. Це більше, я так розумію. Так. 30 кілограм, 35 на 33. В общем, візьму таких. А, ось вони навіть сложені є.
Ось така ось коробочка. Подождіть, а це воно чи не воно? А, це L, розмір L. Мені, наверное, розмір L надо. L, що тут пишуть за L? L. Не пишуть, на скільки кілограм. Ну, я краще візьму L. Так, її підняти можна буде. Скотчем замотати. Так, таких три коробочки, значить, беру. Всім доброго вечора. Сьогодні, знаєте, така незапланована зйомка, скажімо так. Я і не планувала сьогодні ніяке відео знімати. Ну, думаю, буду відправляти посилку в Україну, місто Апостолове, до, знаєте, мого улюбленого блогера і сусідки по батькові. Мій батько живе рядом, Алочки. Так, Алочка, собираю тобі посилку. Завтра якраз у нас субота, перевізником відправлю. Хотілося, знаєте, щось таке, ну, от приємно, що просто людина порадувалась, просто підняти настрій. І сьогодні созвонилась Алочка, кажу: "Алочка, у вас є тістоміс?" Кажу, бо я бачу, що ви руками постійно місите тісто. Вона каже: "Ні, немає". Я кажу: "Я вам подарю тістоміс, заразом і міксер, потім ще секретний, скажімо так, положу, Алочка на своєму каналі розпакує. Щоб було цікаво. Так, сьогодні їхали з чоловіком, попали в такі замети, щось вроде би від нашого города 17 кілометрів. Ну, знаєте, заїжджаємо, як на море. Буйки, маяки. Я кажу, прям не дорога, а прям, знаєте, як сніг. Я кажу, хоч би не застрять тут, бо взагалі неізвісно, де ми знаходимося. Такі сугроби. На це саме, ну, це так навігатор привів. Коли розібрались, що до чого, заїхали до жінки. Це, виходить, німці, знаєте, хтось купує, а потім не пользується. І вилажують, у нас сайт такий є eBay, і то на цьому сайті вилажують. Ну, в принципі, це не така ціна, як нового, да, а набагато дешевше, але такі гарні речі. Я ось вже перевірила, все функціонує. Зараз вам ближче покажу. Просто подивіться на цей красавчик. Він новенький, був пленки. Гляньте. Ну, Алочки якраз те, що потрібно. Так, тут треба нажати. Я зараз сама знімаю, то трошки невдобно. Всі насадочки, гляньте, які гарні лопатки, інструкція. Тісто місить. Ось воно в такій защиті було. І ось такий міксер. Це ми в одної той самої жінки забрали. Просто гляньте. Прелесть. Я оце сама такі, знаєте, всякі речі люблю. У мене всякого, знаєте, воно там стоїть, всякого в мене хватає. Я пользуюсь ось таким міксером. Це я тут і торти всякі різні, і дамські пальчики, і всяке, що тільки можна придумати. Я цим збиваю, дуже я довольна. Цей по мощності на. Ось коробка, зараз вам покажу. Так. <clears throat> Мощность, яка тут мощность? 1600, поэтому він нормальний такий. Так, думаю, Алочці буде приємно.
<clears throat> Можливо, скоро і зустрінемось з Аллочкою, з Маріною. <clears throat> Так, коробочку я свої спакувала, підписала. Зараз чекаю чоловіка і будемо відвозити перевізнику. Ще забрала одну коробку собі додому, а одну батькові. Там необхідні речі, одяг, такі побутові всякі речі. І Аллочкина коробка. Аллочкина коробка, получився вес 24 кілограма. Так, я вже біля перевізника. Зараз підходить моя черга. Ось так приймають. І буду відправляти. Так, я зараз вдома буду монтувати відео. Я прикріплю силочку на Аллочкин канал. Кому цікаво, підпишіться на неї. Дуже гарна жінка з гарними рецептами, з гарною сім'єю. Вона буде також, ну, я так думаю, що Аллочка на своєму каналі розпаковку зніме. Так що, кому цікаво, ставте, як завжди, лайк, підписочку. Далі буде більше цікавого контенту. Всім гарного дня!